Дуже рясно починає квітнути моя рабатка, і ось найяскравіші квіти на сьогоднішній момент. Дуже багато бусково-фіолетових кольорів. І найперше це нічна фіалка. Дуже ароматна. Вона вже починає відцвітати. Цього року вона виросла високою досить, рясною. І також здивувала мене тим, що має додатково ще такі квіти злегка білого кольору, з смужками бускового кольору. Дуже дивно, взагалі є біла нічна фіалка, і вона у мене є. Я ось не знаю, чи це вони так перезапилились, що деякі квіти отримали таке собі забарвлення. Ось її оригінальний колір і оригінальний вигляд. Також тут у мене квітне шавлія лікарська. Вона більш синя. Телефон по кольору трошки згладжується синій колір. Ось бачите, тут знову мікс кольору. Дуже цікаво, чому так сталося і чи це перейде в такий загальний кущ, бо виглядає, знаєте, красиво, симпатично. Відквітнув аліум, зав'язав свої насінинки. Тут також шавлія. І я очікую на цвітіння ось цієї трояндочки. Минулого року я її посадила. Вона називається Cherry Lady. Чайно-гібридна троянда. В такій компанії бусково-фіолетових квітів. Також в мене є тут ще герань спліш-сплеш з розводами голубими на білому фоні. І ось тут треба підняти дельфініум. Ох, маленький дельфініум. Зараз я його поставлю рівніше і якось зроблю йому підтримку. Опору якусь поставлю. Знов шавлія. І ось лаванда скоро буде квітнути.